Весні нарешті багато людей. Так, багато людей весні я давно не бачив. Та, світло з'явилося. І вдень включають, тепер і ввечері, то, то не включали ввечері, тепер бачите. І вдень, і ввечері є світло. І в парку є світло біля бювету. Та насправді так має бути. Ну, там далі то світла нема, там ніколи не було світла. Туди там світла ніколи не було. Там, де на днях зникло світло, тепер з'явилося. Екран як жував, букви так і жує. Такий він екран. Ну, весні тільки тут. То, що ми бачимо, решта вікон нема, то таке. Вмію показати, щоб вам здалося, що багато вікон, але насправді їх більше, ніж зазвичай. А, бювет світиться, і парк світиться. Що не може не тішити.
Завітайте у салон шуб від українського виробника торгової марки «Міс Лора». Ціни від шести тисяч гривень.
Майданчик, волейбол, все на місці. У мене цей екран було би, було би трошки ліпше, правда? Мені теж так здається. Звичайно, хтось може на ньому файно заробляє, але, але можна було б то естетичніше робити.